Всем привет, привет! З вами Роман Гевак. Ми робимо табзи з вами. Вот так воно буде виглядати. Ну, в мене рідко не виходить. Ну, в мене вже їх цей кульок. Ну, давайте почнемо. Всем привет, привет! З вами Роман Гевак. Ми робимо табзи з вами. Вот так воно буде виглядати. Ну, в мене рідко не виходить. Ну, в мене вже їх цей кульок. Ну, давайте почнемо. Всем привет, подписчики. І от ми зробимо треба дві картонки. Ну, треба ще чотири. Одну вот так от, дальше вот так от. Робимо хопс, хопс, хопс. І тут. Дальше. Складываем вот так вот. Yes. Два. Хопс. Ну, дальше. Хоп. Хопс. Дальше. Треба в оцей засунути вот так от. Та блін. Дальше. Ми робимо вот так от. Дальше робимо хопс. Дальше. Вот. Тут є отаке. Ну. І ви туди запихуєте вон той. І в нас виходить отаку табзи. Треба ще одну зробити. Табзи. Ну і на цим все. І всім пока-пока.